Ну що, чубрики, всіх вітаю. Поки ви спите, Valve випустили великий апдейт на 5 гектарів, де ввели ось такий Armory Pass. І що вони нам тут розповідають? Отримай доступ до трьох нових Weapon Collections, тобто три нові колекції. Charms — це наші брелки, які ми дуже довго чекали. І ще якийсь новий кейс, називається Gallery, і багато іншого. Давайте ж детальніше подивимося. Limited Edition Item 103 дня. Не знаю, що це означає. Ну, ось такі от deagle. По-моєму, отстой. Нічого цікавого. Далі у нас ось такі брелки різноманітні. Якісь чубрики непонятні, щось у вигляді агентів, курочка є, зайчик, кролик чи зайчик. Тут у нас сосиска така, о, тут Hot Howl. Також маленькі брелки у вигляді зброї. Марк 10, Авік, о, ще один Марк 10 глітер. Ножички навіть є. M4A1S. За 3 зірочки, до речі, вона. Це за 25 зірочок, це за 3 зірочки рандомні. Ось колекція Overpass 2024. Ну, взагалі, я не бачу логіки. Overpass забрали з пула, а колекцію ввели. Давайте детальніше подивимося. Починаємо з такого 5-7, нічого цікавого. P90, ось цей прикольний скін, MP5 SD. Не сам популярна зброя, проте скін прикольний. Емочка затисалась, бачите, як переливається тут. Ну, хороша емочка. Deagle, прикольний deagle. Негев, теж непоганий. Все вигляд, ну, все стилістиці графіті. Галіл, ну, Галіл не знаю. <laughs> Мишка. Ну, це прикольний скін. Ого, прикольна, нова, класно. Чимось нагадує таке полум'я колекції. Ну, бо тут полум'я, звісно ж. Глок невдалий. Dual Berettas класні, яскраві, з монстрами. Ого, дуже класний скін, XM. Аух, ну не знаю. Ну, точно своїх поціновувачів знайде. АВП Краков. Хороший, хороший. О, до речі, Лодвику дуже подобаються рожеві, тому думаю, йому цей скін зайде. Зевс. Це другий скін на Зевс. Ну, такий собі, не дуже. Хоч тут дракончик, я люблю дракончики, але якось не то. І вінець колекції АК-47, який якраз був у прев'юшці. Класний скін, крутий, я собі такий хочу. Будемо його крафтити. Не сказав головне, 15 євро ось цей пропуск коштує. Завдання поки що не бачу, але я до цього операції не грав, тому не знаю, як воно там повинно бути. Подивимося другу колекцію. Називається у нас вона Graphic Collection, тобто графіка. Ну таке собі, тут все темне. Ні, мимо, ось, оце хороше. Ні. Теж ні. Щось в цьому є. АК-47 невдалий. XM теж. Ні, ні. Ну, не знаю. Ніби й прикольно, а з іншої сторони, хто буде з ним бігати. Desert Eagle класний, плюсик. Аух, навряд. АВП теж не подобається. А, це вже останнє.
Вангую, ця колекція буде коштувати дуже дешево, а Overpass буде коштувати нормально. Наступна колекція Sport and Field Collection. MP5 SD знову. Ні. Мимо. Повна фігня. Калаш. Ні. Теж ні. До речі, прикольний значок у них. Ні. <laughs> Zeno. Ну, щось в цьому є. Точно ні. Нова Йоркшайр. Чимось дуже похоже на червоний кварц. О, чисто вайби Brightwater з колекції якоїсь там Arms Deal. Це що у нас? Blue Gem? Case Hardened. Не знаю, навіщо його додали. Точно ні. О, оце стильовий. Такий карбоновий гоночний болід. Класно. Crimson Foil. Rainbow Spoon. О, теж непоганий. Паралаксія переливається. Glock Axia. Не знаю, сумнів. І вінець M4A1S Fade. Ось ця колекція буде дорога чисто через те, що тут лежить ось ця емочка. Топчик. Хоча я б з такою не грав. Фосфор все одно кращий. Далі у нас Gallery Case. Ой, і тут ще скіни. Боже, скільки нам завезли скінів. USP ні, Calligraffiti ні, MP5 SD, не знаю, чого їх так багато. Знову ж таки, AU. Ну, поки що. О, ось це топово. Шедевральний арт, мені подобається. Ні, емочка, ну, непогана, непогана. Тільки через те, що в неї 3D текстура. Не цікаво, хоча в синій сет, я думаю, дорого коштувати не будуть, думаю, зайде. Мак 10. Непоганий, мені подобається. Ні, якийсь дитячий, Рендіраж. Точно ні. Outsiders. Не моє, не моє. Хоча арт прикольний, але я б з таким не грав. Епіцентр. Ні, не подобається. О, черговий Неонуар. Хоча мені Неонуар не подобається, але у нас тут є катана, можливо, комусь зайде. І вінцем у нас є глок, <laughs> золотий зуб, прикольно. Рожевий глок з чорною кришкою. Ну, виглядає стильово, хоча мені не подобається. І емочка Vaporwave. Сумнівно, сумнівно. Звісно, виглядає стильово, але я б з такою не грав. І у нас знову ж кукий ніж. Другий підряд кукий ніж. Відповідно, якщо у нас вийшов новий кейс, то один кейс приберуть з активного пулу. Швидше за все, це буде Fracture. Але поки що в мене інфи нема, тому стверджувати не можу. Нові графіті. Давайте оглянемо їх. Нові стікери, які ще графіті. Bolt Energy. О, їх чисто додали для того, щоб робити класні і потужні крафти. Ну все, знову чергова хвиля бума стікерів наближається.
І ще такі стікери. Якраз цей, який показували, який змінюється своє положення в залежності від нахилу. Лентикулярні, так звані. І тут така ж сама тема. Якийсь Charm Detachment. Не знаю, що поки це таке, але думаю, що якщо ви присобачили брелок, то ця фігня для того, щоб його знімати. Тобто брелки будуть назавжди, якщо я правильно це зрозумів. Окей, давайте тоді купимо цей пас. Активуємо. Отримайте кредити, граючи в гру. Так, в мене всього один є. Поки що я тратити нікуди не буду, а їх поки сюди й не можна потратити, бо в мене їх нема. Ага, у нас ще з'явилися нові тули. Charm Detachment Pack. За 3 штуки вам треба заплатити 1 євро. І тут вирішили нажитись. І крім того, StatTrak Swap Tool. А як воно буде працювати? Ти міняєш StatTrak на зброю? Ну таке собі. Тут за дві штучки знову ж прийдеться заплатити 1 євро. До речі, Gallery Case має такий ж самий вигляд, як і Кіловат, просто значок трошечки інший. Завдань ніяких я не бачу, виходить, просто потрібно грати і усьо. Ну ось такий коротенький обзор вийшов. Прокидайтесь, скачуйте і грайте. І діліться вашими думками в коментарях. До зустрічі!